Заробити на кнопкодавцях. З понеділка у Верховній Раді розпочнеться фотополювання на депутатів-порушників. Показати українцям, хто і за кого голосує, вирішив депутат-регіонал Владислав Лук'янов. Обранець народу навіть пообіцяв за кожен знимок платити і немалі гроші. Ціни коливатимуться від кількох десятків гривень до сотень доларів. Кого вдасться зловити на гарячому, провладного депутата чи опозиціонера, не має значення. Головне, каже регіонал, покарати кнопкодавів. Заради високої мети пан Лук'янов ладен об'єднатися із опозицією. Зокрема, скандальними фото запропонував обмінюватись з Олегом Тягнибоком.
Можна пропонувати на комерційній основі фотографії там в не, ну, в невеликому розрішенні. Якщо ми будемо бачити, що це цікаві фотографії, ми будемо робити колаж, і ці фотографії тоді ми викладемо і в інтернет, і зробимо паперові копії, щоб українське суспільство бачило цю подвійну мораль і більше, щоб такі люди до Верховної Ради не проходили.